Туреччина очима.
Іноземки, частина друга.
Мене звати Юля, і я живу в Туреччині вже більше шести років.
Мене звати Яна, і три роки я живу в Туреччині.
Контраст традицій та сучасності. Тут можна побачити, як жінки в хустках гуляють поруч із модно вдягненими дівчатами в шортах. Туреччина вражає тим, наскільки гармонійно поєднуються стародавні традиції та сучасний стиль життя.
Приємний клімат. Взимку не треба одягати пів гардеробу, щоб вийти на вулицю. Також в Туреччині я ніколи не бачила ожеледиці. У себе на батьківщині я часто від неї падала. Зима тут недовга, восени тепло тримається до останнього.
Люди без точності та конкретики. Hallederiz, bakarız, çok sürmez. І це дуже цікава риса турецької культури, яка може дивувати людей, які звикли до більш чітких та точних домовленостей. Турки часто не люблять визначати точні терміни чи зобов'язання. Замість цього використовують ці фрази для того, щоб було більше місця для інтерпретації.
Хаос на дорогах. В Туреччині ніхто не дотримується правил дорожнього руху. Кожен день в новинах читаєш про аварії. На дорогах мало світлофорів, люди просто перебігають дорогу, та водії не пропускають пішоходів.
Масштабність свят та подій. Турецьке весілля чи будь-яке інше свято – це справжній фестиваль. Гучна музика, натовпи людей, неймовірна кількість їжі та танців. Так, щоб увесь район зрозумів, що сьогодні тут відбувається якась гучна подія. А також турки вміють веселитися і танцювати без краплі алкоголю.
Захоплююча історична архітектура. Тут були римляни, греки, сельджуки, перси, лікійці, османи, але задовго до прибуття тюрків цей регіон був заселений людьми ще з часів неандертальців за сотні тисяч років до нашої ери. Тут знаходяться археологічні залишки цивілізацій палеоліту, мезоліту, неоліту та бронзового віку. У багатьох районах Туреччини є важливі археологічні пам'ятки, стародавні руїни та нетронуті історичні будинки, залишені цими різними культурами.
Все лікувати чаєм та айраном. Болить голова? Яка пігулка? Випий кави. Печія? Пий айран. Якщо ви почуваєтеся не дуже, то в Туреччині вам порекомендують випити чашку турецького чаю. Він вважається класним засобом для зміцнення імунітету та покращення настрою.
В Туреччині не відзначають дні народження у дорослому віці. Вони не збираються великою компанією і не роблять з цього свято. Сім'єю за столом п'ють тільки чай з тортом. Так як сім'ї тут великі, також можуть не пам'ятати, коли дні народження у своїх братів, сестер та батьків.
А що вас вражає, бісить, подобається та дивує в Туреччині? Пишіть в коментарях.
Перша частина відео вже у нас на сторінках. Переходь, якщо цікаво.